Всім привіт! Це авторка під псевдонімом Вікторіан Мур, та я пишу гостросюжетні, фентезі та фантастичні трилери. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про свою українізацію, про те, як я переходила на українську мову, досі, на жаль, частково, через певні обставини, бо деякі з моїх родичів для мене дорожчі за всіх українців разом взятих, та, на жаль, деяким людям доведеться з цим змиритись. У мене в сім'ї ніхто не розмовляв українською, крім бабусі з Полтави, та мені було... Я не скажу, що мені було важко в школі. Єдина важкість в школі з українською у мене була те, що у нас були дуже паскудні вчителі, корумповані, які були необ'єктивні в своїх оцінках, та я дуже часто страждала від агресії з їх боку. Тобто проблема моєї українізації в тому, що я вчила українську в академічній середі, в академічному середовищі, вибачте за такий русизм, в академічному середовищі. Та це академічне середовище, на жаль, було дуже токсичним. Тобто у мене українська, на жаль, асоціюється з чимось, не дуже хорошим. Хоча, попри це, я все одно розмовляю українською та веду соцмережі українською. Тобто я почала писати твори українською, попри те, що всі мої подруги, які теж писали твори, казали мені, що це ніхто не буде читати, що твої твори не стануть успішними, пиши краще російською, бо ти не станеш популярною, навіщо ти пишеш українською? Тобто вони були дуже нав'язливі в цих судженнях. Я все одно писала твори українською, тобто українською я пишу абсолютно стільки ж, скільки писала російською. Тобто, але ця проблема зберігається, тобто це не те, щоб я в цьому винна була, а те, що рідна мова, тобто автоматична мова, яку я засвоїла від батьків, це не українська. Тобто українська мова у мене виключно академічна. Я засвоїла її в досить токсичному академічному середовищі. Та мені було насправді досить важкувато її вчити, коли твої вчителі падлюки, я не кажу про вчителів в університеті, в університеті навпаки, вчителі були дуже гарні, мені вони подобались, але в школі це був жах. Тобто Рідна мова у мене, на жаль, не українська. Та єдина причина, чому я взагалі знаю українську, це, власне, те, що її викладали в школі. Тому треба, щоб зберегти мову, треба її викладати. Не зря росіяни намагаються вбивати самих вчителів, репресувати їх та таке інше. Що ж, також, що я хотіла зазначити, мені, от, коли я тільки вчила українську, дуже сильно допомагало її вчити те, що мені подобались твори української літератури. Тобто вся шкільна програма мені, ну, дуже подобалась. Особливо заходили твори про кріпаків, про буття кріпаків, вони мені дуже подобались. Ну, це дійсно цікаво читати про ті часи, тобто це твори, які мені найбільше всього запам'ятались. Та зараз я, наприклад, хочу придбати деякі українські книжки для того, щоб, ну, трохи не втрачати стиль та, звісно, продовжувати писати українською. Ну, тобто, в принципі, тому що я пишу українською та взагалі розмовляю українською, я маю дякувати виключно академічному середовищу. Тому що моя рідна мова не українська. Так сталося, так історично сталося, бо мої люди – це не викладачі, вони звичайні люди та розмовляли тією мовою, якою розмовляли і всі інші. Отакі справи. Ну що ж, це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Я не хочу займати достатньо вашого часу для того, щоб здаватись нав'язливою. Тим паче я говорю без сценарію, я просто виражаю свою думку чи щось розповідаю. Якщо вам подобається, можете підписатись на мене. Зараз я намагаюсь активніше включатись в написання продовжень на Букнет. Якщо комусь це, в принципі, цікаво, чи буду я видаватись найближчим часом, ні, бо у мене немає поки що мільйонів грошей на це, які потребують видавництва. Тому поки що я буду видаватись на Букнет. А там подивимось, можливо, колись я і видамся, можливо, після війни. Що ж, дякую за увагу, до побачення.